Так, ту лампаду якраз можна буде поставити. Угу. Так, отут можна на цьому поставити столику, так. Можна би було якось, сестро, нема щось підставити так, щоб воно стояло отак у нас. Ця сім'я, вони постійно є нашими парафіянами церкви Святого Миколая, тут на Салтівці. Всі тут збираються, всі одне одних знають. Це така, я б ну, без перебільшення би сказав, це така велика сім'я, велика родина, і вони в неї входили. Тому ця подія, яка сталася, вона, вона заторкнула, скажімо, не тільки їхню сім'ю, вона заторкнула також нас, священників, але й також всіх тих людей, які приходять до нашої церкви, всіх парафіян і навіть всіх тих, які приходять за гуманітарною допомогою. Вони перебували в відділі сантехніки, їм потрібно було кран поміняти вдома, консультувалися, який кран їм купити. Буквально десь п'ять-десять метрів від них відбувся цей е, вибух. Я спілкувався з батьком, з чоловіком, з Зурабом. Він повернувся до них, вони лежали з дружиною, то він ще так, вона ще десь подивилася на нього буквально хвилину і, і закрила очі. Тобто вона на його очах померла, а дитина, він каже, що вона лежала, просто нерухомо лежала. Ось він старався, щоб її витягнути все ж таки дитину, бо дружина була привалена чимось частково. Він просто ковтнув цього диму і почув, що втрачає свідомість, і тоді почав виповзати з цього маркету в напрямку, де був якраз розрив цей, і в ту сторону просто вдалося йому тільки так врятуватися, виповзти звідти. А, то можна тут поставити, так. Про Ірину, вона, крім того, що, скажімо, ми тут роздавали, вона десь двадцять продуктові набори розвозила тим людям, людям по місті Харкова, які, ну, потребували цієї допомоги. То вона сама, це була її ініціатива, вона підходила, каже, в мене є тут люди, яким треба допомогти. Також вона, крім цього, в нашому храмі тут щосуботи прибирала цей храм.
З Іриною ми разом співали в хорі, особливо запам'яталося, як ми з нею співали у дві тисячі двадцять другому році, коли дійсно Харків був під масованими обстрілами і часто від вибухів пропадало світло, ми співали при свічках, і вона жодної рисочки обличчя не поворухнула, коли були вибухи, вона продовжувала співати, казала спокійно, продовжуємо співати далі. Насправді ідеальних людей не буває, і ідеалізувати кожного це дуже помилково. Але святість в дійсності перекладається як інакшість. Людина інакшою. От Ірина була інакшою. Коли всі люди боялися, всі люди були налякані за своє життя, думали в першу чергу за свою родину, вона віддавала себе повністю іншим людям.
Ірина, вона фактично щодня приходила до храму і брала участь в літургії, причащалася. Марійка так само В неділю вони завжди були в храмі, які моляться, які беруть участь в святих таїнствах, сповідаються, причащаються. Тому чисто з духовної точки зору, хоч це є трагедія, без сумніву, це є горе, але вони перейшли до вічного щасливого життя. Тут вони пережили, без сумніву, цей, цей біль, миттєвий, можливо, біль, але Господь їх нагородить вічним щасливим життям.